В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що таке Царство Боже? Господь Ісус Христос дає відповідь на це різними науками, притчами, які є наскільки доступними і зрозумілими для всіх, щоб кожна людина могла збагнути, що то є Царство Боже, що то є Цар неба і землі, і наскільки неминучою є оця зустріч із цим царем кожного із нас. Каже Господь Ісус Христос, Царство Боже подібним є до одного чоловіка-царя, який хотів порахуватися із рабами своїми. І ось, дорогі во Христі, хто той цар? Це є Господь Бог. Хто ті раби, з якими Він хотів би порахуватися? Це ми із вами, це люди. І ось привели до нього одного, який винен був 10 тисяч талантів. Перш за все, треба розуміти, що це йдеться про грошовий еквівалент. Є різні судження з того, що таке талант, що таке 1000 талантів, що таке 10 тисяч талантів. Дехто скаже, що це декілька кілограм золота. Але за будь-яких обставин нам пише Євангеліє, яка це ціна. Навіть якщо би продати його, його дружину, його дітей і все, що він мав, цього не вистачить, щоб розрахуватися із царем. І ось оцей раб падає і просить, падає в коліна і просить про помилування. Просить, кажучи: потерпи мені, все це віддам, але дай мені ще час. І цар проявляє неабияке милосердя. Він не просто відтерміновує це. Він не просто каже: добре, за рік мені віддаш. А каже: я прощаю тобі весь твій борг. І ось, дорогі во Христі, давайте на цьому місці зупинимося. Борг. В чому заключається наш борг перед Богом? Знаєте, є люди, які кажуть: та я що, в Бога каменем кидав? Я нічого поганого не зробив. В чому мої борги перед Богом? І ви знаєте, коли я занурився в це запитання, які наші борги перед Богом, І Бог привідкрив. Оце, знаєте, будь-яке євангельське читання, будь-яке читання Священного Писання, воно потребує такого глибокого занурення, роздуму над тим. Знаєте, от ми можемо читати цю притчу і собі думати про якогось там царя, про якогось там раба пише, про якісь борги, щось він там був винен, якісь таланти, що це за таланти, прочитали і пішли далі. Ні, кожне місце Священного Писання треба приміряти до себе, застосовувати до себе. І коли ми розуміємо, що цар – це Бог, що той, хто заборгував, раб, це ми з вами, то в чому мої борги перед Богом? Чим я згрішив перед ним? Що я маю дати йому, звіт який? І як я маю віддати те, що винен? І ось про борги. Перший борг – це борг послуху. Ми повинні бути послушними голосу Божому. Ми повинні творити волю Божу в цьому житті, а не жити за власними бажаннями. От візьміть такий простий, простий випадок, простий приклад. 10 заповідей Божих. Одна із заповідей говорить, я не буду про всі говорити, але одна із заповідей говорить чітко. День сьомий для Господа. Не роби жодної роботи в цей день. Ця заповідь говорить про те, що цілий день ми маємо присвятити Господу. Не 10 хвилин, не годину, не 2 години, навіть не 3 години, а цілий день. І уявіть собі, що кожен недільний день, я вже не говорю про якісь свята, які пов'язані з тим чи іншим святим. Ми зараз говоримо про наші відносини із Богом. Уявіть собі, що кожний недільний день, проведений нами не з Богом, це є борг наш перед Богом. Уявіть собі, що людина, яка працює в цей день, в день, який мав би бути посвячений Богові, вона працює. А дехто каже, ну а що робити, до мене така робота, я не можу, ну от мене заставляють. От я поїхала в Італію, і мене заставляють в неділю працювати. А ти перед тим, як влаштовувалася на роботу, просила Бога про те, щоб Бог дав тобі таку роботу, щоб неділя була вихідним днем, щоб ти цей день могла посвятити Богові. Не просила. Ну то значить, ти живеш за своєю волею, а не за волею Божою. Значить, ти шукала роботи по своїй волі, а не по волі Божій. Значить, кожен недільний день, не присвячений Богові, це твій борг перед Богом.
Борг любові. Бог нас створив з безмежної любові. Але при тому сказав: возлюби Господа Бога свого всім своїм єством. Бо Він тебе створив з любові. І ближнього свого люби, як самого себе. І коли в нас немає цієї любові, коли в нас немає любові до Бога, коли ми не любимо свого ближнього, то ми маємо борг перед Богом. Слідуючий борг – це подяка. Усе, що ми маємо – життя, здоров'я, сім'я, все, що є в нас, це є дар Божий. Чи дякуємо ми Богові за це? А повітря, яким ми дихаємо, а воду, яку ми споживаємо, а їжу, яку ми маємо, це все дар Божий. І за все це ми повинні дякувати. І дякувати повинні приблизно так, скільки ми цього використовуємо. А як часто ми забуваємо це робити? І не робимо це. І стаємо знову ж таки боржниками перед Богом. Слідуючий борг – це борг святості. Господь каже: будьте святі, я бо святий. Що це означає? Це означає прагнення до чистоти. До чистоти серця, до чистоти життя, до освячення свого життя. І якщо ми не освячуємося, якщо ми не працюємо над чистотою свого серця, якщо ми не дбаємо про чистоту свого життя, то ми маємо борг перед Богом. Далі борг служіння. Наші таланти, наш час, наші сили повинні бути використані для добра нашого і для добра ближнього. Але поруч з тим ми ще маємо щось робити на славу Божу, використовуючи ті таланти, які дав нам Бог. В іншому випадку, якщо ми цього не робимо, то ми є боржниками перед Богом. Далі це борг покаяння. Ми постійно грішимо. Ми постійно порушуємо заповіді Божі. І наш борг каятися перед Богом. Просити в нього прощення. Так як оцей чоловік, якого схопили і привели до царя, він робив що? Просився. Просився перед царем. Прости мені, потерпи мені. Оце і є покаяння, це і прообраз покаяння. Він каявся перед ним. Або той, коли зловив свого боржника, той що? Так само просився перед ним. Оце і є покаяння. Як багато людей сьогодні не відчувають, і це найбільша проблема сьогодні, сьогоднішнього християнства в тому, що немає покаяння. Знаєте, ми можемо ходити на богослужіння, ми можемо любити слухати проповіді чи слухати духовні пісні співи, але якщо Дух Святий не торкається нашого серця, якщо в нас немає покаяння, якщо в нас немає жалю за вчиненими нами вчинками, то ми є боржниками перед Богом. І це дуже прикро. І ще один є такий борг – це десятина.
Хоча Православна Церква не зобов'язує своїх вірних до десятин. Але дуже цікаво є написано в Священному Писанні, що каже Господь стосовно цього. Господь каже устами пророка Малахії, 3 розділ з 8 вірша читаю. Чи можна людині обкрадати Бога? А ви обкрадаєте мене. Скажете, чим обкрадаємо ми тебе? Десятиною і приношеннями. Принесіть усі десятини у дім сходження, щоб у домі моєму була їжа, і хоча б у цьому випробуйте мене, говорить Господь Саваоф. Чи не відкриє для вас отворів небесних, і чи не виллю на вас повне благословення? Це місце Священного Писання говорить про те, що хто не дає десятину на Боже, той обкрадає Бога. Виявляється, що навіть у наших фінансах, у використанні наших фінансів ми є так само боржниками перед Богом. А тепер уявіть собі, скільки за прожите життя ми отримали зарплат, з яких не робили десятину. Пенсії, стипендій, першої зарплати і інших якихось винагород чи премій. Але при тому не робили з цього десятину. То ми заборгували перед Богом. І ось тепер уяви себе, брате чи сестро, я уявляю себе, і ти уяви себе, що ти стоїш перед царем, який дає тобі звіт про твої борги, якими ти винен йому, з якими ти заборгував йому. І виявляється, що цей борг є такий великий, що його віддати неможливо. І ось, дорогі во Христі, що робити тоді, коли ми постаємо перед царем, і нам треба віддати йому звіт, віддати йому, а ми не маємо чим віддати. Ми є боржники. Є той, хто заплатив ці борги. І тим, хто заплатив ці борги, є Божественний наш Спаситель Ісус Христос, який помер на хресті за тебе і за мене, який пролив свою кров, і це найбільша ціна. Саме Він покрив твої і мої борги. Але якщо ми ігноруємо цією жертвою, якщо ми не приймаємо цю жертву, якщо ми не розкаюємося перед Господом, то чи ця жертва покриває наші гріхи?
Напевно, ні. І Господь закінчує цю притчу словами, кажучи, що цей чоловік, який отримав прощення, уявіть собі, що ми з вами отримали прощення, Бог простив всі ці борги наші, тому що Його Син пролив свою кров за кожного із нас, заплачено. Всі борги закрито. Але ми виходимо, отримавши це прощення, радісні, і ловимо свого ближнього і кажемо: віддай мені $100. І не хочемо йому простити, не дивлячись на те, що Бог простив нам значно більше, кратно більше, чим ми мали би простити своєму ближньому. І Господь закінчив цю притчу словами, кажучи, що так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. Наскільки важливим, дорогі во Христі, брати і сестри, є дар прощення. Я думаю, не випадково Господь, коли до нього звернулися учні і сказали: навчи нас молитися, Він промовив цю молитву «Отче наш», в якій було сказано: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто не чітко вказано про наші провини перед Богом і про провини перед нами, де ми засвідчуємо, що ми вже простили провини тих, хто перед нами згрішив, а тепер ти прости нам, Боже. Наскільки важливо є вміло приймати цей дар прощення, і наскільки важливо в житті християнина є вміло використовувати цей дар прощення у відношенні до наших ближніх, у відношенні до тих людей, які поруч з нами. І, власне, оце прощення або непрощення, воно формує наші відносини з Богом і формує нашу вічність. Це дуже важливо. Є багато людей, які дуже люблять справедливість. І кажуть, от якби в нас було так, як в Китаї. Зловили на корупції, відрізали руку, того вбили, того розстріляли і так далі. Тоді би був порядок, я люблю справедливість. Ви знаєте, що якщо би нас Бог судив по справедливості, то ми читаємо про це у Священному Писанні, то хто устоїть? Жодна людина би не устояла перед праведністю Божою. Бог формує свої стосунки із нами і звертає увагу на нас не через свій праведний суд, а через своє милосердя. І тому каже нам Священне Писання, що милосердя вище за суд. Ми собі думаємо, і ми дуже би хотіли бути справедливими в відношенні до інших.
Але коли мова йде про нас, коли мова йде про мене, коли мова йде про вчинені гріхи, коли мова йде про якісь тайні гріхи, то там вже про справедливість ми не дуже хочемо говорити. Там ми вже потребуємо милосердя. І тому каже Священне Писання, що милосердя вище за суд. А далі каже апостол Яків, що буде суд без милості для тих, хто не був милосердний. Це йдеться про що? Це йдеться про те, що не тільки Бог проявляє своє милосердя до нас, але хоче, щоб і ми, його діти, проявляли своє милосердя до тих, хто від нас цього потребує. І отут якраз і є оця розв'язка чи зав'язка духовного життя людини, людства, християнства. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, про це пам'ятати. Тому каже Господь, що таке Царство Боже? До чого воно подібне? І є ряд притч, в яких Господь наводить приклади, до чого схоже є Царство Боже. І сьогодні ми розуміємо, наскільки важливим є прощення. Тому кожен із нас хай зробить такий іспит совісті, хай зробить такий короткий аналіз свого життя. Чи потребує прощення Божого сьогодні? Чи я маю якісь борги з цих вище почутих перед Богом? Чи нема, в мене все прекрасно. Я в Бога каменем не кидав, я нічого Богові не винен. Чи, можливо, ми відчуваємо якісь борги? Чи, можливо, ми маємо ці борги перед Богом? Маємо. Якщо ми маємо ці борги перед Богом, то ми потребуємо чого? Прощення. Якщо ми потребуємо цього прощення, то потрібне що? Покаяння. Далі, якщо ми хочемо, щоб ці борги були закритими, і ми знаємо, хто закрив ці борги, Господь, померши на хресті, то я хочу бути учасником цієї жертви і приступаю до святої чаші, щоб ця кров омила мої гріхи, щоб ця кров з'єднала мене з Христом. А далі я маю прощати тим, хто мене образив. Бо в іншому випадку, якщо я не буду прощати, то й Отець мій Небесний не простить моїх провин. Все здавалося дуже просто. Але саме найважче оцей процес прощення. Саме найважче простити того, хто зачепив тебе. Саме найважче простити того, хто образив тебе. Саме найважче простити того, хто заподіяв тобі кривду і хто є твоїм боржником. І саме до цього спонукує нас сьогоднішнє Євангеліє, щоб ми навчилися оцього прощати. І коли ми говоримо про Царство Боже, і коли ми хочемо наслідувати Царство Боже, і коли наше земне життя наближає нас до закінчення, то ми маємо добре аналізувати своє життя і робити правильні висновки. А всіх боргах, якими ми Винними є перед своїм господарем і царем, ми повинні перепрошувати його, виправлятися, каятися, змінювати своє життя та з'єднуватися із жертвою Христовою, яка принесена заради нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!